Доброго дня, вітаю всіх вас сьогодні на цій зустрічі. Зустріч дуже потрібна, вона нагальною є, актуальною, тому що питання збереження здорової нації є в пріоритеті президента, Офісу президента, і тому всеукраїнські змагання пліч-опліч, всеукраїнські шкільні ліги, це є одне із тих завдань, яке сьогодні стартує по всій Україні. І нам приємно, що до цього проекту залучені і наші школи. Більше як 1100 команд вже зареєструвалося станом на сьогодні до цього проекту. І ми тішимося на тому, що іще більше буде таких команд, тому що всі розуміють, наскільки важливо підтримувати здоровий спосіб життя. А від здорового способу життя залежить і майбутнє, майбутнє самої особистості, її реалізації, її становлення, її соціалізація в усіх сферах життя. І саме важливо для того, щоб допомагати Україні відстоювати свою незламність. Тому ми розглядаємо цей всеукраїнський проект «Пліч-опліч», який започаткований президентом України, як один із пріоритетів, як один із засобів підтримання української нації, здорової нації. Таку ж підтримку ми отримуємо від нашого голови обласної військової адміністрації, шановного Віктора Федоровича, тому що він опікується питаннями не тільки освітніми, але і питаннями здоров'я шкільного покоління. Адже від шкільного покоління залежить майбутнє, хто буде керманичами у нашій країні. І ці проекти, які сьогодні є для нашої України важливі, повинні підтримувати всі заклади освіти, але попри все і батьки. Тому я звертаюся як до керівників закладів освіти, в першу чергу вчителів фізичної виховання і культури. Незважаючи на те, що ми 2 роки вже маємо війну, попередньо 2 роки ковіду, наші школярі трошечки відлучилися від спорту, від уроків фізкультури, тому що пріоритетно для них стали предмети, які виносяться на ЗНО, виносяться на НМТ. Але якщо дитина не буде з дитинства загартована, то, звичайно, вона не зможе мати сил, енергії для того, щоб подолати всі ті освітні труднощі, які будуть стояти перед нею. Тому звертаюся саме до вчителів фізичного виховання, фізичної культури, для того, щоб вони могли мотивувати наших учнів. А ми бачимо, що наші учні дуже мотивовані з того показника, який ми сьогодні отримали – 100 тисяч команд. І це ще не остання цифра. Попереду ще дуже багато закладів освіти, які обирають той чи інший вид спорту, який для них буде пріоритетний, який для них буде значущим.
Яке завдання ми ставимо так само і перед батьками? Батьки повинні проводити і допомагати вчителям, допомагати закладу, спонукати дітей, мотивувати дітей і показувати приклад здорового способу життя. Здоровий спосіб життя – це не тільки спорт. Здоровий спосіб життя – це є середовище, це є харчування. Тому це ми розглядаємо цю програму, цей проєкт комплексно. І виходячи із тих загальних цілей, які ставить Офіс президента перед нами, це перш за все популяризація видів спорту. Далі завдання популяризації таких видів спорту, які є найбільш дотичними, найбільш улюбленими, найбільш цікавими, найбільш зразковими для дітей. Це волейбол, це баскетбол, це футзал, це є спортивне орієнтування, які діти обожнюють, які завжди в кожному регіоні, а тим більше в нашому, в Закарпатському, мають великі переваги і мають великі досягнення. Крім того, ми залучаємо одним із завдань також є максимальне залучення учнівської молоді віком від 5 класу категорії дітей до 9 класу. Але це не означає, що інші не можуть займатися тими ж видами спорту, які озвучує і пропонує і презентує Офіс президента. У нас так само на Закарпатті досить розвинені і шахи, і гандбол, і баскетбол, і жіночий футбол. Тому спектр вибору спорту для нашої учнівської молоді дуже великий. Але ми все-таки їх привертаємо і націлюємо на ці основні види спорту, які в майбутньому стануть всеукраїнськими, і де ми можемо показати рівень нашої підготовки, рівень нашої зацікавленості і рівень інтересу дітей до спорту. Тому що ми знаємо, що наші діти талановиті у всьому. Тому покращення видів спорту залежить, перш за все, від мотивації керівництва закладів освіти, від керівників, від вчителів фізичного виховання. Так само залежить і від батьків. Тому я звертаюся ще раз наполегливо до всіх, щоб ми спільно доєдналися до цього проекту і показали, наскільки ми могутня українська нація, наскільки могутньо розвинений спорт у нашому Закарпатті. Хто здійснюватиме загальне керівництво і підготовку до проведення змагань? Ну, перш за все, на місцях це буде проводитися заклади освіти. Так, на рівні громад це будуть керівники відповідних профільних структурних підрозділів. Це може бути відділ освіти, якщо в структурі їхній є спорт, відповідають вони за спорт, або це може бути окремий відділ спорту, який буде безпосередньо опікуватися цими питаннями і, звичайно, пропагувати ті чи інші ті види спорту, які будуть найбільш приємними для дітей, і створювати необхідні умови для того, щоб ці змагання відбулися відповідно згідно графіку. А на рівні обласного підпорядкування, так, це, звичайно, будуть і обласні структурні підрозділи, керівництво, так, федерації, які працюють у нас чинними є. Так, це так само будуть всі керівники районних військових адміністрацій і під керівництвом голови обласної військової адміністрації Віктора Федоровича Микити. Звичайно, що долучається до керівництва і методичного супроводу, супроводу організаційного команда Офісу президента «Пліч-опліч», за яку ми дуже вдячні за те, що вони розробили положення. Кожний заклад отримав такі положення, вони повністю можуть користуватися цими положеннями, які є інструктивними і які є помічними для кожного керівника і кожного вчителя фізичного виховання, де чітко прописані регламенти, прописані заходи, які мають відбутися, відповідні часові періоди, межі. Наприклад, якщо ми беремо до прикладу перший етап, так, а їх всього є 5 етапів, то перший етап ми вже стартували, починаючи з кінця грудня, у нас вже пройшли такі змагання в межах школи і на Мукачівщині, в Ужгороді, в Виноградові, в Оноковцях і в інших територіальних громадах. Інші територіальні громади підтягуються зараз, тому що канікулярний період. Ми стартуємо вже навчання другого семестру з 22 січня, 29 січня, тому я вважаю, що ми активізуємося за цей проміжок часу і до травня місяця ми покажемо, наскільки багато команд у нас вийдуть вже на обласний рівень. І в червні місяці, впродовж червня місяця буде фінальний п'ятий рівень, де вже ми будемо представляти кращі команди, кращих наших спортсменів на всеукраїнському такому рівні. Тому я бажаю всім успіхів, бажаю всім підійти дуже свідомо до вибору того чи іншого виду спорту. А ці, я знаю і впевнена, що кожен учень з задоволенням буде займатися цим. Єдине прохання буде до керівників стимулювати, мотивувати, допомагати і створювати відповідні умови. Зараз вже Офіс президента, оскільки пішли такі записи дуже такого потужного характеру, наприклад, я знаю, по інших областях ми відстежуємо, моніторимо, так, то є кілька таких зауваг, які мають прийняти до уваги всі, хто реєструється на сайт. Ну, я привертаю увагу керівників закладів освіти, перш за все, що це мають робити вчителі фізичного виховання або повноважені особи, які відповідають за спорт в школі. Друге, на яку важливу особливість таку звертаю увагу, що всю команду має бути представлена з одного виду спорту. Якщо це є спорт, якщо це є волейбол, значить це має бути в школі, може бути і волейбольна команда з участю або дівчаток, або хлопців. Так? Це може бути баскетбольна команда, тобто з кожного виду спорту одна команда повинна бути зареєстрована у закладі освіти. І не забуваємо про те, що контингентом віковим складають учні 5-9 класів. Вимогами про те, скільки видів спорту <clears throat> може бути, це не обмежено, так, але на всеукраїнських змаганнях всеукраїнських може бути участь від однієї школи або від однієї від області буде по тому чи іншому виду спорту. Ну, наприклад, якщо у нас будуть в області 10, наприклад, команд, будуть брати участь в волейбольних, так, то найсильніша буде команда, не збірна команда, тому що в нас, якщо брати за принципом олімпіадних відборів, то йдуть краще учні. А тут буде йти тільки та сама команда. Тобто ми не зможемо на всеукраїнський рівень представляти учнів, тобто спортсменів, учасників тільки тієї команди, які представляють ту команду, яка є,
Яка стартувала від самого початку.
стартувала від самого початку і яка дійшла до всеукраїнського рівня. Так. Крім того, кожна команда повинна мати свою емблему. Емблему вона обирає, так, з улюблених своїх тваринок, кого вона облюбляє, яка принесе їй, наприклад, успіх. І, звичайно, це має бути вибір самих спортсменів, як вони цю емблему вже представлять і як вони будуть її презентувати на всіх етапах. І ця емблема має бути єдиною від початку стартування до завершення її команди на всеукраїнському рівні. Ми розробили логотипи для кожного району, І вони вже в нас є. І дуже приємно, що є ця емблема, яка представлена, вона буде як однією, як додатком до кожного району. У нас є 6 районних військових адміністрацій, 6 емблем у нас вже розроблено. Ми їх відправимо буквально після наради, яку проведемо з вчителями фізичного виховання і культури. Так само хочу звернути ще увагу на те, що кожна команда повинна мати певні якісь, вибрати форму для себе, так? Тому що вона буде представляти не тільки на рівні місцевому, але вона буде представляти так само себе і на обласному, а потім на всеукраїнському рівні. Тому зараз вже повинні придумати, яка буде форма тієї чи іншої команди, яка представлятиме наш Закарпатський край на рівні всеукраїнському. Ну і, звичайно, що всеукраїнський етап буде проводитися в тій області, в якій ми представлятимемо той чи інший вид спорту. До участі у змаганнях ми хотіли би, і зараз працюємо над цим питанням, залучити і дітей з числа внутрішньо переміщених. У нас поки що станом на зараз більше як 4,5 тисячі дітей, тому так само ми хочемо їх залучити до цього виду спорту. І звертаємо увагу, що в нас немає вибору, це яка форма навчання. Так? Далі, друге, не беремо до уваги, яка тип навчання, чи це є державний, чи це є приватний заклад освіти. Для нас є всі заклади освіти в пріоритеті, і всі діти повинні бути охоплені саме цими змаганнями і участі у змаганнях на тому чи іншому рівні. Дякую за увагу.
Доброго дня! Слава Україні! Ми маємо взяти собі за правило, що ми є незламними, і показати всій країні, що дійсно спорт на першому місці. Здорові діти, вони будуть завжди в пріоритеті, як для батьків, так для шкіл і взагалом для області, для всієї країни. Ну і мета цього проєкту «Пліч-о-пліч» об'єднати шкільні ліги. Так, велика кількість бажаючих, і коли я приходжу, ну, в основному вчитель фізичної культури повинен мотивувати собою. Так, ми маємо показувати приклад, і щоб діти рівнялися на нас, на вчителів фізичної культури. Тому я закликаю своїх колег, приєднуйтеся до цього проєкту, дайте можливість дітям проявити себе у спорті. Дякую.
Наскільки легко зібрати команду? Ну, я так розумію, що це ж не йдуть професійні спортсмени, так? Це звичайні діти, які у звичайному режимі займаються фізкультурою. Чи легко зібрати ту команду і от, ну, в якій кількості вона має бути, якщо у вас є вже на практиці досвід?
Ну, дивіться, я вам скажу так, що дуже легко зібрати команду. Діти хочуть проявити себе, діти хочуть показати себе. Ну, а і завдання вчителя підготовити їх до цього всього, як морально, так і фізично. Ну, буквально недавно на днях відвідала тренування Мукачівський ліцей номер 8. Дівчатка вибрали собі за спорт змагальний черлідінг. Ну, я вам скажу так, що вони так завзято і старанно працюють над собою, тренуються. І саме основне, що у такий важкий час у них не зникає посмішка з обличчя. Вони працюють над собою і хочуть перемогти. А це означає, що ми віримо в перемогу і в майбутнє.
Я хочу додати, дійсно це так правильно. Ви дуже правильно задали запитання, тому що у нас потреба у дітей у спорті дуже велика. Я сама була кілька разів на тренуванні в зборах і бачила, з яким завзяттям, з яким ентузіазмом діти йдуть. Незважаючи на те, що таке не дуже умови природні були і погодні, але вони з задоволенням тренувалися. Вони з задоволенням тренувалися. І ще додаток. Ми маємо самого сильнішого, але самого молодшого амбасадора Василя Маєвського, учень, якому всього лише 9 років. Але він уже підтягнув 16 кілограм 20 разів. Це про щось говорить? Що саме сильний амбасадор, але самий молодший серед амбасадорів, я думаю, і не помилюся, що України. І тому нам приємно, і цей приклад, великий приклад для наслідування наших учнів, що вони можуть, вони хочуть, і вони тільки очікують, коли ми їх дамо такий меседж. Давайте ми працюємо. І ця програма, цей проект, це є тим великим меседжем до наших учнів, що давайте об'єднуємося. У вас є всі можливості для вибору того чи іншого спорту. Займайтеся спортом, цінуйте своє здоров'я, зберігайте своє здоров'я і ставайте сильними, мужніми українцями. Ну, ми для прикладу маємо такого амбасадора, як Василя Гумана, багаторазового призера і чемпіона чемпіонатів України, чемпіонатів Європи серед юніорів і чемпіону світу серед кадетів, срібного призера Європи серед дорослих у командному заліку. Це теж є дуже хороший приклад. Павло Гумен, його рідний брат, неодноразовий призер та чемпіон України, майстер спорту України, член збірної команди України та учасник чемпіонатів Європи та світу, призер етапів Кубку світу в команді першості з фехтування. Ну і не можу не сказати за Вероніку Мишко, яка є багаторазова чемпіонка України, чемпіонка Європи та світу з танцювального виду спорту, наша амбасадорка. І я думаю, що цей перелік амбасадорів у нас він набагато буде збільшений, тому що ми шукаємо тих, хто дійсно є прикладом, хто є ідеалом для наших дітей, які будуть наслідувати їх. І ми побачимо буквально дуже ближнім часом, що нові імена з'являться в Закарпатті, в Україні, не тільки в Україні, але в цілому світі.
Ірина Михайлівна, можна уточнення по командам? Від однієї школи може йти лише одна команда в одному виді спорту?
Може бути одна команда з виду спорту, але таких є видів спорту 5. Тому з кожної школи мінімум 5 команд може йти. Але ми можемо запропонувати нашим вчителям фізкультури, що якщо в нас є вид спорту, наприклад, баскетбол, волейбол, наприклад, футбол, ми знаємо зараз, що не тільки хлопці, але й дівчата з задоволенням беруть участь у таких змаганнях і хочуть бути. У нас не поняття гендерності вирішено.
І формується команда з учнів з 5 по 9 клас.
Так, з 5 по 9 клас, так.
Тобто вже у цьому моменті вона буде збірна.
Вона вже є, команди вже зареєстровані, це ініціатива самих дітей, як вони об'єднуються, ці команди, так, за вибором, за потребою, та, яка є і за саме важливе, за покликанням.
А яка кількість учасників в одній команді?
12, 10-12.
12. Тоді до вас зустрічне питання, наскільки легко відсіяти, бо я так розумію, що 12 з усієї школи в одному виді спорту це, ну, мінімум, так? А бажаючих <laughs> більше.
Так, бажаючих більше, але діти між собою вирішують цю проблему, вони у змагальному процесі і, знаєте, один одному навіть підказують, що от тобі цей вид спорту більш підходить, давай будеш ти в цьому виді участвувати.
Багато доводиться, ну, відмовляти дітям.
Ну, ми не відмовляємо, ми займаємося з усіма дітьми, а вони вже між собою вирішують, хто кращий, і тоді вже залишається в команді ця дитина, яка більш придатна до цього виду спорту.
І, напевно, самі змагання будуть показувати, хто буде сильніший. І завжди буде резерв, тому що ми працюємо на команду, яка вже є учасником, так? Але в командах є ще резерв і підготовка. Резерву, які будуть в резерві, діти, які зможуть бути в цих же командах. Тому що, звичайно, багато є, хто хоче, так? Але є ще ризики, які ми маємо врахувати, стан здоров'я дитини. Ми маємо дуже багато чинників, які передують до формування такої потужної команди, яка в нашому розумінні представляє інтереси на тому чи іншому рівні. Але, звичайно, ми рекомендуємо вчителям фізичної культури, щоб вони обов'язково мали команду і резервну команду, яка буде підготовча до того, що відразу почати тренувати і не виходити на такі рівні, звичайно, що треба мати час. І тому дуже правильно і підхід цей, який ми бачимо в положенні, то це є від грудня місяця вже починаються такі збори, починаються такі тренування, так, які мають стартувати в травні місяці, аж уже всеукраїнські тільки в червні місяці. Тобто є певний проміжок часу, який дається на підготовку. І тоді вже мають сам Вчитель фізкультури визначити, ця дитина йде в основному складі виступає, ця зараз у мене йде ще в резерві. Але не є виключенням, що вона на наступний рік не буде вже в цій, вірніше, вона буде в цій вже команді участвувати.
1100 вже зареєстровано, а скільки очікуєте?
Так, 1100. Ну, ми очікуємо до 2000. Чому? Тому що у нас є 500 закладів освіти, так, загальної середньої освіти другого, третього рівня. Перший рівень у нас не може бути виключенням, тому що це початковий клас. 5-9 класи всі практично хочуть участвувати. Ми знаємо, що діти грають вдома, грають зараз, скільки їх є, що самостійно. Так? От прикладом якраз є цей і Василь Маєвський, який самотужки самостійно досягнув таких успіхів. Він не був в якійсь команді, він не брав участь, не був
Під контролем.
якийсь під контролем там тренера і так далі. Він сам займався, і першим його тренером є його батько. А в нас таких багато буде дітей. І саме цей проект дасть можливість виявити таких дітей, які мають ці інтереси, які мають цю потребу займатися спортом. Це дуже правильно. Це та талановита молодь, на яку ми очікуємо, яку ми розраховуємо для нашого краю, для нашої країни.